Вітаю вас на каналі Alegria. І сьогодні ми з вами переглянемо luxury будинок з трьома спальними кімнатами, з трьома ванними кімнатами, з басейном та паркомісцем. Ходімо скоріше дивитися. Ділянка біля будинку 200 квадратних метрів. На ділянці маємо особистий басейн та зону для паркування автомобіля. Отже, заходимо з вами у будинок, і тут у нас знаходиться зона для обіду. Ліворуч у нас знаходиться зона для відпочинку, вітальня, вона світла, простора. Бачимо, що тут високі вікна, висока стеля. Тут можна встановити телевізор та вечорами насолоджуватися переглядом улюблених програм та фільмів. Зараз переглянемо з вами кухню. Тут є вся необхідна техніка, варочна поверхня, духовка, витяжка, мікрохвильова піч, посудомийна машина. Стільниця виконана з натурального каменю, кухня простора та світла. На цьому поверсі в нас знаходиться перша спальна кімната та перша ванна кімната. На нульовому поверсі в нас знаходиться зона для гостей, там в них є власна кухня та зона для відпочинку. Отже, на другому поверсі в нас розташовані дві спальні кімнати. Ходімо, переглянемо першу. В цій спальній кімнаті є велика вбудована шафа, двоспальне ліжко та особиста ванна кімната.
І спальна кімната номер 3 в цьому прекрасному будинку. В ній також є вбудована шафа, є велике ліжко, тумбочки, гарний декор та дуже багато світла завдяки великому вікну. І в цій спальній кімнаті також є власна ванна кімната. А зараз ми з вами піднімемось на останній поверх і переглянемо зону солярія. Солярій досить великий, тут можна облаштувати гарну зону для відпочинку, а також тут є кухня з усією необхідною технікою. Отже, ми з вами переглянули будинок з трьома спальними кімнатами, з трьома ванними кімнатами, з власним басейном, з зоною для паркування автомобіля. Вартість цього об'єкту 440 тисяч євро. За додатковою інформацією пишіть нам, ми з радістю відповімо на усі ваші запитання. Дякуємо за перегляд. Обов'язково підпишіться на наш канал, щоб дивитися гарний контент. До зустрічі в нових відео. Alegria! Ми будуємо вашу мрію.